Назовні і всередині. Дідусь нахилився над п'ятилітнім онуком і поцілував його на добраніч. Хлопчик одразу витер щоку. «Чому ти так робиш, синку?» – запитала мама. «Коли тебе хтось цілує, не треба витирати поцілунок». «Мамусю, – пояснив маленький, – я не витираю, щоб витерти, я втираю його у себе». Одній мамі під час подорожі постійно надокучало вертляве дитя. Та сядь уже нарешті. Але дитина, здавалося, не чула наказу і знову ставала на сидіння, аби дивитися у вікно. Знервована мама взяла дитину і посадовила поруч зі собою. Дитя глянуло на неї і гордо вимовило: «Назовні я сиджу, а всередині стою». Те, що у нас всередині, набагато важливіше від того, що назовні.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.